Подавайте-ка нам вареники з яловичиною та куркою. Уху!
Ого!
Там ще мала бути сметанка, але.
Ну, ми її забракували.
А ми її забракували. Так, вага має бути 200 грам. Бачу 216.
Приварилися.
Так, приварилися. Ну, угу, такі вони трошки польські.
Ну. Ну. Чому польське?
Ну, бо в Польщі вони не вміють викатувати тісто тоненьке робити на варениках. І тут таке саме, наче піроги.
Ну, я думаю, що це машина робила.
Це не найсмачніші вареники в моєму житті, але непогані.
А в мене з м'ясом.
І мене з м'ясом.
Не з куркою?
З яловичиною та куркою мікс.
А.
Але сам фарш якийсь такий слабенький. Перетертий занадто, ні?
Трохи перекручений сильно, але мені ок. Трішечки тіста хотілося би, ну, якось.
Вова, ти такий добрий. От ти такий добрий, коли ти не в своїй програмі. Це просто. Ну просто душка. Трішечки тісто.
Ти просто не куштував, що вони нам приносять, а потім.
Да. Шановні, майбутні учасники Майстер-шеф, беріть, заїжджайте в Пузату хату, беріть з собою в кишеньку.
Мовчу. Вирізали. Вирізали.
<laughs> І потім буде вам Володимир розповідати, як ви смачно готуєте.
Добре.